Личаківське кладовище – один з найбільш відомих некрополів в Україні. І не тільки в Україні. В тисяча сімсот сімдесят другому році, коли тут була Польща, її розділяють сусідні держави. І сюди приходять австрійці. Вони через декілька років проводять реформу і закривають кладовища, які були в центрі міста. Померли хоронили біля костелів, церков, прихожанами яких вони були. І відкривають чотири заміські кладовища в цей час, з яких уціліло одне кладовище на сьогоднішній день. Це Личаківське кладовище. тисяча сімсот вісімдесят шостий рік вважається роком заснування Личаківського кладовища. І тут, де ця темна пляма, був початок кладовища. З часом воно почало розростатися до сьогоднішніх розмірів. Тут поховано між триста і чотириста тисяч людей. Кладовище займає сорок два гектари. Ліворуч є військові поховання, солдат з Першої світової війни, потім радянські поховання. Ну і зараз ховають солдати, які загинули в російсько-українській війні. І з другої сторони теж є військове поховання, де поховані воїни української Галицької армії, польські воїни і також солдати, які зараз загинули в українсько-російській війні. На Личаківському кладовищі є дуже багато капличок. Якщо зайти всередину, зазвичай є розп'яття, Діва Марія або інші релігійні символи. Ліворуч чи праворуч ми можемо побачити пам'ятні таблиці тим чи іншим людям, які є тут поховані. Dominimus Omnipotentis Maximus. Так починається багато написів Богу Всемогутньому найбільшому. І потім про людину, яка тут похована. Або прізвище, ім'я і роки життя, або деколи ще декілька фактів про цю людину. А коли вийти назовні, то можна побачити такі двері, які закриваються на два металеві шурупи. Якраз в нижній частині і поховані ці люди. Праворуч від входу на Личаківське кладовище алея заслужених людей, які воювали за Україну, боролися, зокрема Юрій Шухевич, син Романа Шухевича, Лев Ребет, один з керівників ОУН, сімейна пара Михайло Сорока та Катерина Зарицька. Їхнє сімейне життя було дуже коротким. Михайло Сорока теж відомий ще і як політичний в'язень, а батько Катерини Зарицької був відомим професором математики. Петро Дужий і його брат Микола Дужий теж відомі борці за Україну. І закінчується вже діячами, які боролися за Україну зараз. Зокрема, такі відомі прізвища, як Сергій Кульчицький, який, е, генерал, який загинув на початку українсько-російської війни в чотирнадцятому році. І е, теж є багато героїв Небесної Сотні. Зокрема, така відома людина, як Юрій Вербицький, якого вивезли в ліс та закатували. В кінці алеї заслужених можемо побачити сивоволосого дідуся, це Борис Возницький, довголітній голова Львівської галереї мистецтв. Особисто багато зробив для врятування фондів, і е, я його не один раз зустрічав біля замків, де він від великого до малого турбувався відродженням замків Золотої Підкови, які теж належали Львівській галереї мистецтв. На кладовищі поховані люди з різних епох. Поруч ми можемо бачити пам'ятник з радянською зіркою і з хрестами, а також деколи пам'ятники з кінця вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. На кладовищі дуже багато символів. Якщо бачимо ангелочків, це невинні дитячі душі, які йдуть на небо. Така була алегорія. І тут ми бачимо на пам'ятнику два ангелочки. Якщо придивитися ближче, то можемо побачити двоє дітей, двоє рочків і новонароджене немовлятко. Переломана колона є символом переломаного життя, коли людина померла в молоді роки. Тут ми можемо побачити переломану колону, на якій лежить молодий юрист. З таблиці видно, що він помер у віці двадцять вісім років. Юрист пише закони, а навколо пам'ятника чотири орли, які символізують польську державу, бо завжди юриспруденція працює на державу. Маркіян Шашкевич – один з будителів. Його зі, з друзями називають одним з членом Руської трійці – Шашкевич, Вагилевич, Головацький. Про них всі вчили в школі. Хочу сказати, що спочатку Шухевич не тут був похований, а у себе, але потім перенесений сюди. Крім е, Маркіяна Шашкевича, похований теж тут його син і е, дружина е, Юлія. Народ України сумує за одним з кращих своїх синів. Е, по е, формі хреста видно, якщо е, греко-католик похований, то форма хреста таку, яку вживає церква візантійського обряду, а де поховані римо-католики, часто можемо побачити прямий хрест, ну, як, наприклад, тут напроти. Теж відомий художник Антон Монастирський. Що це художник, можна побачити, власне, по палітрі з фарбами.
На початку Личаківського кладовища поховано багато видатних діячів, зокрема Володимир Барвінський. До речі, за пам'ятником родинна гробівниця Барвінських. Він був засновником газети «Діло», один з засновників, співзасновників товариства «Просвіта», і цей хлопчик ставить на голову вінок. Просвіта займалася вихованням і навчанням дітей, тому жіночка з факелом символізує цю діяльність. Камінь на пам'ятнику з дільниці Медова печера нагадує бджолині соти, які ніби пережовані від часу. Тобто оригінально вони всі жовто-піщаного кольору, як соти, але час робить своє. На початку кладовища дуже цікавий пам'ятник для Юзефа Торосевича, який був науковцем і медиком. На пам'ятнику видно, що його люблять діти, тому що на свої гроші відкрив приют для вірменських сиріт у Львові. Коли помер Іван Якович Франко, два роки тривала вже Перша світова війна. Не було можливості поховати його з великими почестями, як належить людині такого рангу. Його поховали в іншій частині кладовища. І тільки коли закінчилися всі воєнні перипетії, була викуплена ділянка на початку кладовища. На цій ділянці не мають права нікого поховати. І могилу Івана Франка видно з самого початку від головних воріт кладовища. Тобто все це входить в комплекс поховання великого каменяра Івана Франка. Людина направду талановита, знала чотирнадцять мов, п'ятдесят томів його праць вийшло е, в світ. Щоправда, при житті до нього по-різному ставилися, тому що він був лівих поглядів, не всі це розуміли. Ну, твори Івана Франка, я думаю, відомі для кожного. На початку кладовища поховано багато українських діячів. Аполлон Нечай розвивав український бізнес, навіть дивлячись на пам'ятник, можна побачити, що це один з засновників народної торгівлі. А поруч похований Адам Коцко, студент університету, загинув під час сутички з польськими студентами, отримав вогнепальне поранення. Народ України сумує за своїм сином. А внизу можемо побачити пісочний годинник або клепсидра, яка перевернулася, тому що Адам Коцко загинув в молоді роки, як ми тут можемо побачити. Тут похований Артур Гротгер, один з найбільш відомих польських художників, який малював картини, пов'язані з польським повстанням проти Російської імперії та багато інших. На жаль, прожив недовге життя, помер в тридцять років.
Хворів на туберкульоз. Незадовго перед смертю Артур Гротгер познайомився з прекрасною дівчиною Вандою Моне. Вони мали одружитися, але доля склалася по-іншому. Гротгер виїжджає в Європу і там помирає. Наречена зробила все, щоб Артур Гротгер навіть уже після смерті, але повернувся сюди до Львова. Це дуже знаменита людина, як ми бачимо на пам'ятнику лавровий вінок, який увінчує голову. На жаль, смерть забрала ту славу, бо він помер лише в тридцять років. Якби прожив довше життя, ми би бачили більше його картин. За черепом причаїлися пензлики. Це показує, що це є художник. Палітра підказує про це. Це закохані соколи, тому що пара кохала один одного. Перед пам'ятником є ліра, це символ мистецтва, а обірвані струни символізують, що обірвалося його мистецтво. Якщо глянути пам'ятник з задньої сторони, то видно, що хрест у формі дерева, тобто дерево відрізане від життя, але пустило корені у цій землі. На пам'ятнику є напис святої пам'яті його, пам'ятник цей поставила Ванда. І тому тут похований оцей чоловік, але пам'ятник увічнює кохання Артура Гротгера і Ванди Моне, львівських Ромео і Джульєтти. На кладовищі поховано багато діячів музики, композиторів, диригентів, зокрема, це є Микола Колеса і Станіслав Людкевич. Цікаво, що ці люди обоє прожили понад сто років. Один помер в віці сто три роки, а Станіслав Людкевич на сто першому році життя. На пам'ятнику Людкевича можемо побачити Орфея, який був символом музики. До речі, два пам'ятники поруч зроблені з одного матеріалу, тому що поруч похований учень Станіслава Людкевича Кос Анатольський. Є на Личаківському кладовищі своя спляча красуня. Це родовий гробівниць роду Марковських. Юліан Марковський був один з найвидатніших скульпторів. І коли ця дівчина померла, він вже нічого не міг для неї зробити. І зробив один з найкращих своїх пам'ятників. Завжди невеличкими буквами підписується фірма або автор пам'ятнику. А нижче можемо побачити, якій родині належить гробівець. Гробівець Людвіків Борковських. Пам'ятник зроблений в необарочному стилі. Барочний стиль характеризується рухом, але небіжчика не можна зробити рухливим, бо ця людина, на жаль, вже померла. Але йому вдалося зробити красиво, сповзає ковдра з дівчини і біля неї квітка. Квітка може символізувати, вона відірвана квітка від життя, або в честь неї принесені ці квіти.
Всі старі кладовища мали східно-західну орієнтацію поховань. Потім вже не завжди дотримувалися цього правила і робили головні алеї, і пам'ятники були лицями до алеї. Але тут теж є винятки, тому що тут похований Лацанич Ігор Васильович, диригент. Диригент все життя стоїть е- передом до оркестру, але задом до глядачів. І пам'ятники, які тут є на кладовищі, зроблений в подібному стилі. Він стоїть задом до стежки, а перед ним муза тримає ноти. В гробівцях зазвичай поховано декілька осіб, але є гробівці на декілька десятків осіб. Це зазвичай монахи чи монахині. У Львові ще казали, живуть самотньо при житті, тому що кожен жив в колі... в своїй келії, але всі разом після смерті. На Личаківському кладовищі є декілька військових меморіалів, зокрема меморіал ветеранів польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого року, коли вони повстали проти Російської імперії. В тисяча вісімсот вісімдесятому році, на п'ятдесятиліття від цієї дати, тут було засноване кладовище, де похоронили ветеранів цього повстання, які прожили, ну, кому скільки Бог дав, сімдесят, вісімдесят чи дев'яносто років. Більшість мають звичайні металеві хрести. Хто був якогось шляхетського походження, займав більше становище. Наприклад, як тут ми можемо побачити офіцер з родовим гербом. Тут ситуація виняткова. На жаль, велика частина кладовища була понищена в радянські часи. Не все збереглося до сьогоднішніх днів. Коли я читаю в інтернеті розповіді про людину, яка прожила сто сорок, сто п'ятдесят, двісті років, я кажу, це нічого, тому що у нас на Личаківському кладовищі такий пан Юзеф Райценгайм, який прожив сімсот дев'яносто чотири роки. От, і в поважному віці він був навіть ветераном польського повстання. А все через те, що рік народження йому замість тисяча вісімсот дев'ятого написали тисяча вісімдесят дев'ятий. Поляки стараються вшановувати своїх героїв. Кладовище є чисте, прибране, і можемо побачити на кожному хресту біло-червона стрічка, яка символізує польський прапор. Свого часу, коли кладовище було засновано, тут хоронили представників християнської конфесії – римо-католиків, греко-католиків, вірмено-католиків, протестантів. Євреї мали зазвичай окремі кладовища, але були свої винятки загального правила. Якщо ви не полінуєтеся пройти в крайній правий кут кладовища, то можете побачити навіть невеличкий храм. Це є каплиця роду Барчевських.
Тут, де є перевернута колона, похована людина невеликого росту, але яка мала дуже велике значення у Львові. Його а, фірма будувала готе...
Це Іван Левинський.
е... страхове товариство «Дністер», один з красивіших будинків, брала е... будівельні роботи при будівництві оперного театру і готелю «Жорж». Його значення для Львова неможливо е, переоцінити. І у нього була фірма, яка займалася виготовленням керамічних виробів. В кінці кладовища внизу є велике поле, де поховані всі, хто воював за українську державу після розпаду Австро-Угорщини в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, виникнення ЗУНР. Е, посередині видно капличку, де похований президент Української національної ради Євген Петрушевич. Політично репресовані і ті, які воювали за Україну під час російської агресії, яка виникла в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Бачимо, тут хлопці поховані тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і до двадцять першого року. І далі ті, які загинули під час повномасштабної війни, яку ми, як ми зараз називаємо, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тут похований, наприклад, Василь Сліпак, соліст Парижської опери, який волонтерив, потім покинув оперу і підписав контракт з Збройними силами України. Вважав, так він може зробити для батьківщини більше. Чи ми знаємо, чи ми не знаємо, тут поховано дуже багато хлопців, які воювали за українську державу. Із цієї частини кладовища вже видно свіжі могили. Це хлопці, які загинули буквально недавно, рік тому, починаючи з кінця лютого двадцять другого року. І ті, яких поховали на початку, бо решта поховано в іншій частині кладовища, так званому Марсовому полі.
Дуже важко дивитися на обличчя молодих хлопців, які загинули зараз в цій війні. Наверху можемо побачити архистратига Михаїла, символа Києва. Понад сто років тому хлопці клали життя, щоб зупинити більшовицько-російську навалу, а зараз знов хлопці кладуть життя, щоб зупинити ту російсько-рашистську навалу.
Архистратиг Михаїл, пам'ятник воїнам, які погинули, загинули, воюючи за українську державу. Тут є пам'ятна стіна е, з погруддями заслужених, нагороди, які діставали солдати в час війни і вже після війни на еміграції. Польське кладовище солдатів, які загинули в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому році в польсько-українській війні і в тисяча дев'ятсот двадцятому році, воюючи проти Будьонного в радянській війні. Тут трошечки менше, ніж три тисячі солдат і ветеранів е, війни. Е, Головний вхід був з цієї сторони, входилося через цю арку, наверху написано «Mortui sunt ut liberi vivamus». Полягли, щоб ми були вільні, тобто воювали за польську державу. Багато хлопців, які мають вісімнадцять-двадцять років, а також є багато дітей, які навіть не досягли вісімнадцятилітнього віку. В радянські часи кладовище було повністю знищене, відновлене е- кінець дев'яностих, початок двохтисячних років і урочисто відкрито в дві тисячі п'ятому році за каденції президента Ющенка і в Польщі президента Олександра Квашнєвського. Головний на вхід на кладовище колись був з цієї сторони. Два леви з польськими написами прикрашали вхід, але були забрані в радянські часи, коли кладовище було знищено. Пізніше вони повернулися сюди, але не все було узгоджено з документами. І лише декілька місяців тому були зняті коробки з цих левів, і е, урочисто були вони відкриті, коли сюди приїжджали президент е, Дуда і президент Зеленський. А тут лежить Сергій Козьмінський, вокаліст е, гурту «Брати Гадюкіни».
Київське.
Початок дев'яностих років їхня музика була у всіх на устах. Співали таким суржиком, яким розмовляють у Львові на Галичині. Володимир Івасюк – один з найвідоміших композиторів сучасності. Коли збираються люди, всі співають його пісні. Хто не знає його «Червону руту», або «Я піду в далекі гори, на широкі полонини», так і пішло. «Водо-водограй», багато інших пісень, які практично стали народними. На жаль, коли в один день пішов з дому, не повернувся, довго його розшукували і знайшли повішений в лісі біля Львова. Справа не розслідувана по сьогоднішній день. Офіційно було самогубство, але дуже багато знаків питання є до цієї справи. А часто тут збираються люди і співають пісні Володимира Івасюка. Недалеко від кладовища будинок, де проживав Володимир Івасюк у Львові, а сам він походив з Кіцмані, це недалеко від Чернівців.
Тут є дуже цікавий пам'ятник, горить вогонь, і дві жінки або їхні душі підносяться в небо. Коли в центрі в аптеці була пожежа, загинула дружина Яна Зеха і її сестра. Ці люди, Ян Зех займався розробкою нафти. Він зі своїм партнером Ігнацієм Лукасевичем е- займалися розширенням нафтового бізнесу. Після цього випадку Ян Зех від справ відходить. І цим займається лише Лукасевич. Іван Крип'якевич, відомий історик, школа Грушевського. На жаль, праці йшли його до шуфляди і тільки пізніше були видані. Зараз багато чого з історії Львова ми можемо довідатися з праць Івана Крип'якевича.
Якщо вийти з кладовища і пройти ліворуч, то є Марсове поле, де поховано сотні наших захисників. Серце розривається, тут навіть важко щось сказати. Просто хочеться, щоб цього не було. Віддамо їм пам'ять. Відвідуючи Личаківське кладовище, ти усвідомлюєш, що ти є в місці жалоби. Але це є пам'ять про людей, які створили нашу історію. Тому всіх заохочую сюди приїхати.